Трошки інфи про ланцюги, які вони бувають і для чого. Як бачите, їх є величезна кількість, і це лише від одного виробника. Усі вони мають якесь певне позначення, це є букви, цифри. Ми розглянемо виробника K M C. Ланцюги від виробника K M C мають позначення буквено-цифрене. Буква означає клас ланцюга, а цифра – кількість швидкостей. Давайте розглянемо лінійку одношвидкісних ланцюгів. Вона не є повністю представлена, але тим не менш. Лінійка ес один є одна з найпочатковіших, ланцюжок є коричневим, використовується для велосипедів одношвидкісних, типу України або на планетарних велосипедах такого класу. бі один, він вже є нікельований ланцюг, тобто відрізняється своєю якістю. Теж використовується для одношвидкісних велосипедів. І ка один має вже спеціалізовану форму, усилений, досить часто його використовують бі ем іксери, тому що він є дуже потужний на розрив, або фіксери теж. Тобто хлопці, у яких потужні ноги, обирають лінійку К. У нас ідуть багатошвидкісні ланцюги, які використовуються в ем те бе, в туризмі, сіті-байках і тому подібне. Де є велика кількість передач. зет шість, як ви вже зрозуміли, це є для шестишвидкісних велосипедів. Вони також можуть мати в комплекті замочок, який, який буде зручно розщипати ланцюг для його обслуговування, чистки, мийки, заміни і тому подібне. зет сім – семишвидкісний ланцюг, зет вісім відповідно восьми, але він може бути зет вісім крапка один, два або три. три типу є один з найкращих, бо він є цілком ну, нікельований є і е, має калені піни. Це лінійка Z. Лінійка X у нас є широко представлена, це ікс вісім, ікс дев'ять, ікс десять, ікс одинадцять, ікс дванадцять. Вони також мають підкатегорії, чомусь тут їх не видно, але е, можна їх поділити на, наприклад, ікс дев'ять крапка один, ікс дев'ять крапка два, ікс дев'ять крапка три. Перший буде повністю сірий ланцюг, тобто більш дешевих матеріалів, другий сіро-чорний, як ось тут на десятці можна бачити зет десять крапка два, та якби, то він є сіро-чорний. І е, цілком нікельований, то буде мати е, позначку три. Раніше так маркувалося, зараз не, не скажу вам, у чому справа. От, наприклад, ось цей дванадцятишвидкісний, він є цілком нікельований і він є з дорожчих. Також лінійка X відрізняється від лінійки Z своєю формою піна. Якщо так придивитися на нього, видно, що піни у вигляді букви X, а Z має більш прямий профіль або Z-подібний профіль.
Також ці дві серії відрізняє форма піна. Це який з'єднує ланки. Тут, як бачите, на серії Z він є простий округлий, а на серії X він є розвальцований для того, щоб не вирвало при перемиканні ланку в бік. Тому ця серія є для більш агресивного катання. Так як зараз набирають популярності електробайки, K M C випустила лінійку з позначкою E, це означає для електробайків. Тут, до речі, може бути більша кількість ланок, тому що в електробайків або також одинадцяти-дванадцяти швидкісних систем зараз є більша кількість ланок. У звичайних М Т Б старого типу, де комплектація йде три на сім, три на вісім, три на дев'ять ланок в комплекті йде переважно сто шістнадцять, сто чотирнадцять. Ось тут ми можемо побачити, тут сто чотирнадцять звеней. То на е, нових моделях звен є значно більше, в основному сто двадцять дві ланки. Так чим відрізняється E-лінійка від лінійки X та лінійки Z? E-лінійка має посилені потовщені піни, вони є значно більшими і сильнішими для того, щоб при перемиканні під горку під навантаженням не було розриву ланцюга з боку ланки. От, тобто, коли ви перемикаєтесь на електробайку на легшу, мабуть, передачу або на важчу, йде перекос ланцюга, і при перекосі ланку може з піна вирвати в сторону. Щоб цього не відбувалося, на серії лінійці Е піни мають велику потовщену шапочку. Ось і все так коротко і просто про ланцюги.